Ти можеш купити щось одне і одне отримати в подарунок. Цього разу я навіть не знаю, що ми візьмемо, тому що тут дуже багато всього. Конжі з арахісом і червоною пастою з китайської фасолі червоною. А ми, напевно, щось з цього візьмемо, да? Я хочу рожеву.
Mm.
І щось в подарунок треба знайти.
Прям готичний десерт.
О, до речі, можна взяти. Візьмемо
Давай його візьмемо.
персик.
Давай піч.
Я хочу отаку і отаку. Хоча можу отаку. Не дай Бог, попадеться собака. Я ненавиджу собак.
Це ми щойно взяли з маком.
Happy Meal. А тут я не пам'ятаю.
Так, а зараз ми в ка еф це і там будемо розпаковувати.
Так, спочатку з не дуже цікавого. Мені до Happy Meal дали сік. Я замовила Макплан. І тепер не цікаві оці овочеві нагетси, картопля мала, іграшка. Я сподіваюся, то буде не собака.
І що там? О, щось непогане, да?
Це летюча мишка, як Драко. Ну, дуже схоже. Головне не собака. А, тут показано. <laughs> Ясно.
<laughs>
Ну, мені подобається. Тепер кафе взяли, між іншим, більша частина вивалилась, тут нормально дають картоплі. Якийсь wrap, це шаурма.
Це я взяв собі.
Вона прикольна.
Вона з барбекю.
Два соус. Це КФСшна картопля. Вона тут багато спецій, вона смачна. Маківська дуже несмачна. І оці штуки теж не смачні дуже. Далі. М-м. Мені забули додати соус Happy Meal. То, звісно, бан. Ні, це дуже несмачно.
О, це дуже поважливо. Тут все з совою, з Гаррі Поттером, шапка, гаманець для канцелярії. Ой, ну ці іграшки це просто.
Виглядає дивовижно.
Мені там трохи, трохи далі подобається, там взагалі дуже гарно. Ні, пішли обійдемо. <laughs> Тут людей багато. Шкарпетки по факультетам. Хто не любить? Я Слізерін, якщо що. Ти теж, я думаю, будеш Слізерін. Тобі яка більше подобається?
Мені оця чорна непогана.
Да, мені теж Снейпа подобається.
Дзеркальце. Дуже симпатично.
Коштує тридцять фунтів. Пістолі. Фунти коштує менше. Не можна трогати.
Не можна? Це так якби антикваріат якийсь.
шістдесят фунтів, ну не знаю.
Ось ми завітали в такий магазинчик, якийсь анімешний. Ось тут є готичний відділ. Полички. Ну, такі штучки побрякушки.
п'ятнадцять фунтів. До речі, не, не багато, як на мене.
Але іграшка фігова.
Ну, це з гри.
А?
Це з гри.
Хто зрив чел?
Five Nights at Freddy's. Це гра така комп'ютер.
А, точно. Жесть, да?
Як це якась двадцять сім, двадцять п'ять. Орочимару. Теж п'ятнадцять.
Це... Давай ultimate ось цей. О, ти взяла Кітану.
Да, оця гарна. Ця подобається. І, і оця, і оця.
Ця гарна.
О, Dead Inside.
Це яка прикольна музичка. Туса, да? Будемо заходити.
Почорні.
П'ять. Я ще придбав ось таке bubble tea старе та з blueberry boba, да?
Да.
Смачно?
Да, смачно.
Trick or treat.